Даний знак був встановлений у дві тисячі десятому році, річниці з дня заснування міста Суми, і він позначає умовно кордони міста Суми станом на початок двадцятого сторіччя. На карті на плані тисяча дев'ятсот дев'ятого року от тут от якраз проходить, закінчувалось місто Суми, і далі починався шлях на Ромни, історичний шлях. Тут є вказано, що до Ромнів дев'яносто сім верст. От. І на самому знаку тут якраз відображено козацьке минуле місто Суми. І оце ось безпосередньо копія гравюри відомого сумського художника-графіка Володимира Ломаки «Слобідська Україна», де зображена дівчина, козак і кінь як символ Слобідської України. Ну і зазначені тут дати. Суми тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік, дві тисячі десятий рік.